Хворобі – бій. У середмісті Черкас всіх охочих безкоштовно тестували на гепатит. Все у межах всеукраїнської акції «Гепатит – це виліковно», організованої Міжнародним альянсом з ВІЛ-СНІД в Україні. Детальніше наші кореспонденти.
Хорошо витекли?
Крапелька крові і п'ятнадцять хвилин. Ось все, що потрібно черкасцям, аби перевіритись на гепатит С. тринадцятирічна Юля пройти експрес-тестування вирішила без зайвих вагань, адже дівчина впевнена, берегти здоров'я треба змолоду.
Мені не байдуже здоров'я своє. І ну, як я, я вирішила зроб, ну, зробити цей тест. Ну, це було не боляче, це було навіть цікаво, якось заохоплююче.
Разом із Юлею пройти експрес-тестування на гепатит змогли всі охочі. Все у межах акції «Гепатит – це виліковно». Її в Черкасах вже традиційно організовує Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні.
Прослухавши інформацію, навіть маленьку, коротеньку, потім людина зверне увагу і особливо на себе, про, про себе особисто. І, можливо, в таких випадках іноді виявляються інфікування у осіб, які навіть не підозрюють, де вони могли інфікуватись протягом свого життя.
Наразі в Черкаській області на обліку перебуває близько тисячі осіб із хронічним вірусним гепатитом. За згубними наслідками цю хворобу прирівнюють до ВІЛ-СНІДу.
На жаль, у нас одна із таких основних проблем, що наразі не прийнята обласна програма із профілактики, діагностики і лікування гепатиту С. Якщо державна програма прийнята до дві тисячі шістнадцятого року, то обласної програми немає і немає таких рішучих кроків, які б вирішували якби цю проблему.
Черкаські лікарі наголошують, сьогодні гепатит лікується і закликають містян бути небайдужими до свого здоров'я. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.